Міський голова Охтирки звітував перед громадою за відпрацьований дві тисячі чотирнадцятий рік. Щоправда, аншлагу мер не зібрав, тож поки що спостерігаємо соціальний феномен «Моя хата з краю». Активної участі у вирішенні нагальних проблем міста люди брати не хочуть, але звітувати все-таки треба. Говорив мер про все, починаючи з культури і завершуючи житлово-комунальним господарством. Якщо у культурі є чим пишатися, охтирські таланти розвиваються і в умовах тотального недофінансування, то роботи і невдоволень людей по Ж К Г хоч відбавляй.
У вас було звернення, але відповідь така невнятна прийшла від Сумигаз. Ми всього-навсього не пільг просили, ми одне єдине, дві пропозиції запропонували, але рішення немає.
Це звернення стосується прохання допомогти у встановленні лічильників навіть за кошти мешканців будинку. На що міський голова відповів, що за власний кошт управління купувати лічильники не збирається, а от безкоштовно встановити їх готове. Але як швидко можна буде поставити крапку у цьому питанні, не повідомив. Однією з найзлободенніших проблем для усіх охтирчан залишається стан доріг. Про виконану роботу міський голова поінформував.
За звітній період нам вдалося відремонтувати переважну більшість доріг в місті. Вдалося завершити роботи з капітального ремонту перевулка Друкарський, вулиці Лебедєвої, майданчика перед собором. Застосували в минулому році і в цьому році продовжуємо застосування машин струменевого ремонту, які дають здешевлення робіт по ямковому ремонту, значне, дуже значне здешевлення і трошечки кращу якість.
Але кілька присутніх у залі все одно не можуть дочекатися, коли черга дійде до їхніх дворів чи доріг на їхній вулиці.
Скажите, пожалуйста, когда-либо совершится такое действие, как то заделать ямы во дворах?
Майже кожну хвилину їде автомобіль. Отака от дорога. А якщо розлив, там не то проходити, там літаком не пролетиш.
На перше питання отримали обнадійливу відповідь, а от дороги по провулку Станційний, мабуть, поки що нагадуватимуть смугу перешкод.
Ми направимо туди грейдер, спробуємо її спланувати, подивимося, які там, ну, які можливості є технічні по провулку Станційному. Обіцяти сьогодні вам, що там завтра зроблять дорогу, я не можу, але питання водовідведення, я думаю, ми вирішимо.
Взагалі, не одне відзвітоване питання ще в процесі вирішення. Ігор Юрійович зазначив, на це вплинув стрибок іноземної валюти. Так, замість обіцяних десяти придбали п'ять лічильників. Завдяки долару скоротилися й обсягу ремонту доріг. Попри невдоволення людей, дозволили приватним перевізникам підняти вартість проїзду. Тож мер відзвітував, будемо сподіватися, що офіційні звіти переростуть з формального статусу у дієву форму роботи. Але це залежить лише від самої громадськості. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».